Друзі, другий день, і ми продовжуємо наш марафон. Сьогоднішні три слова також будуть пов'язані з темою подорожі – traveling. І перше слово досить просте, але розповсюджене і корисне слово hotel. Hotel – готель. Друге слово на сьогодні, друзі, дуже часто плутають і говорять, коли заселяються в номер готелю, називають його number. Насправді це неправильно. Слово number не має жодного відношення до готельного номеру. Готельний номер правильно називати простим словом room. Room. Тому і називається room service. Room service. Обслуговування номерів. Room. Номер. І слово номер 3 – це місце, де нас з посмішкою зустрічають, коли ми заселяємося в готель. Та й не тільки в готелі трапляється це слово. Reception. Рецепція. Reception. Я дякую вам, що ви на моєму каналі дивитесь ці відео, і я сподіваюся, ви підписались на мій канал, щоб завтра не пропустити чергову порцію слів. До зустрічі!